Коли йде, коли несе, у спеку вітром обдуває, на носі білому пенсне, старий, як я, але ж спасає. Трима за руку, або я, у кого сил сьогодні більше, давно самотня, нічия, тільки його, з ним веселіше. Безсоння мучає вночі, лежу тихенько, хай дрімає. Мій охоронець на плечі, він мало спить, а вже світає. В лікарню ходимо гуртом, мої хвороби чітко знає. Коли дощить, він за кермом, везе додому на трамваї. Завжди попереду на крок, або позаду шкутильгає. Один призначений нам срок, а далі рушимо до раю.